Привіт, мої любі друзі, привіт! Ну що, як і обіцяла, наступний репортаж після залізничного вокзалу, звичайно, з Кобилянської. Боже, які наші Чернівці неймовірні! Я була така змучена після цих куверків, куферків, нових пошт, доріг, безкінечних переїздів. Ну і що, приїжджаю в Чернівці, а тут все таке лагідне, таке миле, таке рідне, що годі казати. Реально, в жодному місті, ну принаймні для нас, для корінних чернівчан, напевно, такої лагідності немає ніде. Один дзвінок, інший, третій. І я думала, що я буду відпочивати. Та де ж я буду відпочивати, коли вже купа запрошень. І, звичайно, Чернівці настільки надихають, що я дістала швиденько якусь таку цікаву гуцулію, автентичну, для того, щоб вам зробити цей репортаж. Мої любі друзі, восьме жовтня знову повернулося бабине літо, сонячна Буковина. Це однозначно. В Києві мене проводжали білі мухи, реально вже була такі заморозки на, на траві. А тут сонечко, сонечко, неймовірний чудовий день. Буковина сонячна, як завжди, яскрава, барвиста, неймовірна. Сьогодні Всеукраїнський день юриста. Я усіх вітаю дотичних до цієї теми юристів, нотаріусів, адвокатів, усіх людей, які займаються правом. Без цього аж ніяк. А ось історія цього свята дуже-дуже цікава. Я особисто її не знала. В далекому тисячу, не в дуже далекому, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році указом президента Леоніда Кучми цей день був е, визначений в нашій Конституції як День юриста. І незважаючи на те, що це професійне свято, і це свято, яке відзначає вся наша країна, воно не припадає безпосередньо на вихідний день. А тепер я вам розповім чому. Чому саме восьмого жовтня? Чому це свято не змінюється під календарні вихідні? Чому, чому, чому? Дуже цікаво, реально. От тепер слухайте. Е, в тисяча шістнадцятому році Ярослав Мудрий столкнувся з Святополком у битві. І після цього він своєю командою написав книжку «Прав, «Правда Русі», в якій було досить достеменно відзначені усі події, ну, трактовані в юридичному плані, які були до цього часу у Київській Русі. І це був жовтень тисяча шістнадцятого року. І якщо тисяча шістнадцять, один, нуль, один, шість скласти докупи, то виходить вісім, вісім. Тобто тому і виникло число восьме жовтня, а вже кожен рік це свято відзначають юристи. Ось така цікавинка. Ну що, я довго, е, як я кажу, маслом по тарільці розвозити не буду, тому що мене вже чекає сьогодні купа подій, але деякі анонси я вам зроблю. Сьогодні в нашому неймовірному коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича дуже чудова подія. Мене туди запросили мої друзі Лев Борисович Фельдман, Любов Васильівна Фельдман. Сьогодні будуть концерт давати учні наших відомих митців в коледжі мистецтв імені Сидора Воробкевича, присвячений Дню учителя. Такі, ну, талановиті вже е, третьокурсники, четвертокурсники, які вже закінчили музучилище і полетіли, а зараз це молода поросль. Дехто з випускників так само прийме участь у цьому концерті. Я трошки спізнююсь, адже ну, в мене є поважна причина – потяг, розбірка, акліматизація, ментальне налаштування на Чернівці, але дуже хочеться вам щось з того пофільмувати, тому що це дійсно наше майбутнє. А завтра я вже побачила анонс на, на заборі, на паркані неймовірному нашої, нашої е, вірменської церкви і органного залу. Буде концерт одного з синів Павла Дворського. Концерт Дворського. Павло Дворський молодший. Тому всіх запрошую, нагадую, що це цікава подія. Ну і, звичайно, не забувайте, в суботу, дванадцятого жовтня, в концертній залі нашої обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка буде прем'єрний концерт нашої буковинської зіроньки Тетяни Петришиної. Не пожалкуєте, тому що це настільки, ну, талановита дівчинка. От побачите, що через декілька років це буде наша гордість буковинська, народна артистка України. Я, принаймні, дуже за це буду тримати кулачки. Наразі буду прощатися з вами. Дуже щаслива бути знову у Чернівцях, Чернавцях, Черновіцях. З любов'ю до вас. Не в Буковинському, але з буковинською тайстриною, яку я придбала у Дарки Кучерявої в Санти на Кохановського два. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!